Всесвіт нам чогось не дає, бо ми ще не готові. Мережевий мені не пропонувати. Я їздила на ті семінари, жодного семінару не пропустила, але чого я туди їздила, взагалі не знаю.
Угу. Угу.
Кожна людина, з якою ми дотичні, ми маємо її інфікувати. Там спирати на когось, на батьків там, чи ще щось, мені доля не дала багатих батьків, і ще щось. Ну, тобто тобі всесвіт завжди
Ну, знаєш, як говорять мільйонери, кажуть, що якщо твої батьки не були мільйонерами, то ти саме та людина, яка стане першим мільйонером в своїй родині.
заробив, зупинився і все. То страх – це ваш розвиток.
Хотіла жити потім в бідному оточенні, то понятно, з ким же ж можна на старості років виніжка випити.
Ну да. Да, знаєш, да, що будуть за мій рахунок, розумієш?
А коли всі бідні на пенсію живуть, то нема з ким. Ну, безумовно, щоб не пригощати всіх, то надо.
Ну, тобто, да. Я, понимаєш, егоїстична з таких міркувань, рішила всіх ощасливити. Щолк.
Як стрілою пронзило. Да? Юль, чому мережевий?
Чому мережевий? Ну, взагалі, у мене дуже цікава моя історія, як я опинилася в мережевому.
Угу.
Ще в 2000-х я займалася мережевим, да, в 2000-х, але це було просування продукту, да?
Ого. Угу. А що за компанія була?
Казати краще чи ні?
Не важно. <laughs> Проехали.
Давайте з етичних міркувань ми це опустимо.
Никакой рекламы.
<laughs> Да. Опустимо, тобто досягла певних висот, скажімо так, да? І після того був якийсь такий період, що я сказала, мережевий мені не пропонувати.
Ніколи в житті, да.
Ніколи в житті, реально. Знаєш, що я зробила?
Що?
Я взагалі винесла всю літературу.
Мережевий.
Да, уявляєш,
І розпалила костер в центрі свого двору, да?
тобто такі стопи, ну, дивись, Ренді Гейдж, з'їзд жабу, тобто, ну,
Да.
і це для мене був шок, коли, знов ж таки, я опинилася в мережевому.
Знаєш, як говорять, ніколи не кажи ніколи.
Це правда.
<laughs> Боженька тобі показав все-таки, що Юля, ти без цього нікуди.
Да. І в якихось там далеких 2017-2018 мені моя знайома запропонувала взяти поліс страхування життя. Я взяла взагалі без питань, бо я вже на той момент розуміла цінність цієї програми, взагалі, які проблеми вона вирішує, задачі знімає.
Угу, угу.
Потім вона мені запропонувала поїхати на семінар.
Угу.
Ну, я думаю, ну, поїду, нічим не зайнята, поїду.
Угу.
Поїхала. І там я поняла, що я знов попадаю в мережевий, в сітівуху, як в народі кажуть. Я тако сиділа, <laughs> да, секту, сиділа тако на першому своєму семінарі, отако качала ногою, типу, ну що ви мені розкажете?
Цю секту, да.
Я типу вумна, з досвідом, розумієш?
Новенько. Угу.
Я не розумію, як це працює. Я їздила на ті семінари, жодного семінару не пропустила, але чого я туди їздила, взагалі не знаю.
Угу. Угу.
Тобто я якийсь час ходила, продавала продукт, поняла? Ну, тобто, розуміючи цінність продукту, все, я хотіла, щоб просто з мого оточення всі мали цей продукт, бо ж це кайфовий продукт.
Угу. Угу. Бо ти не хотіла жити потім в бідному оточенні, то понятне діло.
А
З кимось же ж теж треба на старості років вінішка випити.
<laughs> ну да. Да, знаєш,
А коли всі бідні на пенсію живуть, то нема з ким.
да, то що будуть за мій рахунок, розумієш?
Ну, безумовно.
Ну, тобто, <laughs> да.
Щоб не пригощати всіх, то треба.
Я, от, розумієш, егоїстична з таких міркувань рішила всіх ощасливити.
Да.
От. І відверто тобі скажу, ну, типу, я ніколи не пропонувала співпрацю.
Угу.
Ніколи. Тобто, навіть у нас є ж презентації, на яких про продукт і про співпрацю.
Угу. Угу.
І <laughs> я запрошувала тільки на продукт. Ну, тобто, знаєш,
А люди потім вставали і уходили, да, на другу частину?
<laughs> по-різному.
Ти їх предупреждала, да, що через півгодини вставай і йди.
Ну, типу, можете вийти. Да.
Ага. Ну, класний бізнес.
Ну, ну, про що, да? Ну, яке масштабування і що, типу, знаєш, ну, типу, продажники, все.
Угу.
От, продукт дійсно мені дуже подобається, я його дуже люблю, але ти ж розумієш, що один в полі не воїн, да? Ну, скільки ти за сутки продасиш?
Безумовно.
Але, знаєш, ну, коли розумієш взагалі модель MLM, то прозріваєш.
Угу.
Бо MLM-модель, ну, MLM-модель бізнесу, да?
Угу.
Це краща модель сьогодення. Чого? Того, що ти тут можеш стартувати без стартового капіталу.
Угу.
Ну, давай відверто, щоб відкрити свій бізнес, скільки зараз треба грошей?
Та нормально треба. Щоб кав'ярню якусь навіть відкрити, тобі треба, ну, мінімум тисяч, навірно, 3-4 доларів. Це мінімум. Знаєш?
Угу.
Тобто, ще плюс якісь там курси баріста ти пройти, щоб хоча б розуміти. Ну, десятка, я так думаю. Так, щоб вже так, знаєш, все включило.
Да. І, на жаль, у нас не всі цю десятку мають.
Безумовно.
А що робить MLM-модель? Людина зайшла і вона забирає, компанія забирає на себе всі процеси.
Угу.
Бухгалтерію, маркетинг, навчання. Да? Якщо брати суто мою компанію, да, що вона робить? Вона дійсно забирає процес у бухгалтерії. Я не парюся взагалі, як ідуть нарахування, як оплатити по-народному, да, зарплату своїм людям.
Угу.
Все рахує ця бухгалтерія. Я раз на місяць зайшла в свій електронний кабінет, подивилася об'єм продажів, подивилася свої комісійні, все, я щаслива. Да?
Ну да.
Тобто мені не потрібно платити за офіс, винаймати той офіс. Да? Ці всі питання закриває теж компанія. Потім навчання. Да? Ну, коли ти масштабуєшся, да? Ти вже Знайшов собі партнерів, тобі треба здобувати нові навики.
Ну, да.
Навчати їх треба?
Да, да.
Треба. І в тебе голова болить, де здобути ці навики, як їх навчати. Знову ж таки, в моїй компанії це питання знято, того що навчання йде за рахунок компанії і навчають як і мене, так і моїх партнерів.
Угу. Угу.
Ну, реально круто.
Круто.
І якщо порівнювати MLM-модель з традиційним бізнесом, то в MLM-моделі, скажімо так, скоріше ти масштабуєшся.
Угу.
Ну, візьми, що таке MLM, да? Multi-level marketing.
Так.
Мережевий маркетинг. По суті, що таке мережевий маркетинг? Слухай, я як ну, для себе це в голові розложила по поличкам, я прозріла.
Угу.
Мережевий маркетинг. Тобто маркетинг мережі. Чому навчають? Побудові мережі. Ну, якщо взяти, що в нас у Вінниці діє по методу мережі?
Ну, аптеки є, заправки є, там сільпо те саме, ну, продуктові магазини такі, да, які вже <clears throat>
Це традиційний, да, якби, ну,
мережа банків тих самих. Ну, угу.
традиційна мережа, да? Ну, щоб навіть тобі з епіцентром вийти на ринок якогось іншого міста, що тобі треба зробити? Знайти місце для приміщення, <laughs> оренда приміщень, персонал і тому подібне.
Ой, там нормально надо. <laughs> Да.
Мені, щоб масштабуватися в інших містах, що мені потрібно?
Угу.
Мені потрібно знайти людину.
Да.
Все, розумієш?
І навчити її там.
Навчити її там і все, і там будуються команди.
Угу.
Розумієш?
Да?
Ну, мої команди – це мої мережі.
Угу.
І на сьогоднішній день я маю команди в різних городах України, містах України.
Угу. Ну, в тебе команда не тільки в містах, вони ще й багато воюють і за кордоном.
<laughs> За кордоном, да. Да. Ну, тобто, дійсно, без всякого пафосу.
Угу. Угу.
Ну, бізнес без кордонів. У мене ось на попередньому семінарі була дівчинка з Литви.
Круто.
На цьому семінарі буде хлопець з Італії.
Угу.
Ну, тобто, я що можу зробити? Провести зустріч онлайн, передати свої навики в онлайн. Все.
Угу.
Тобто, ну, крутяк. Треба буде, поїду в Італію.
<laughs> З радістю, да.
Да. Ну,
Я надіюсь, вони десь біля моря живуть.
да.
<laughs> Круто! Треба підбирати грамотну команду, <laughs> які по-любому десь біля моря.
Однозначно. Ти розумієш, ну, стикалась з тим, що MLM – це не престижно і не серйозно.
Є така думка, бо дуже багато просто Є мнений, да, по поводу цього.
Угу.
В людей, які там, може, бачили, як хтось із, я не знаю, там, із родичів нав'язливо бігав з тими там пакетами чи кастрюлями. <laughs> Да, було таке.
Да. Дивись, і я відверте зізнання роблю. Я вважала це також. Розумієш? Ну, тобто, чого я людям не пропонувала? Тому що я сама вважала це щось, ну, таке, типу, додаткове, таке, типу, несерйозне.
Угу.
Але я тобі відверто кажу, що на сьогоднішній день, коли ти розумієш, що це можливість для людей, от реально клонувати успіх людей.
Угу.
Ну, бляха-муха, це ж круто.
Взагалі прийшло це усвідомлення, що це круто.
Не повіриш.
Вчора.
Зловила дзинь.
День.
Насправді тобі хочу сказати, усвідомлення приходять щодня. От знаєш, таке буває, ну, типу, ти знаєш факти, ти знаєш це очевидно, що це так, але от в якийсь момент відбувається якийсь такий щолк.
Угу. Як стрілою пронзило, да?
Так, і ти розумієш, що це воно, це воно. Ну, отаке, що я сама собі МЛМ продала <laughs> 2 тижні назад, розумієш? Ну, тобто, в мене таке, вау, ну реально ми можемо дати людині можливість без стартового капіталу зайти і побудувати в сфері страхування життя свій бізнес.
Ага. Угу.
Ну, крутяк.
Безумовно.
І на сьогоднішній день, що для мене важливо, да? От я давно зрозуміла, що навик комунікацій, навик продажу – це основні навики сьогодення.
Безумовно.
Ну, без цього взагалі не побудуєш нічого. А для людей, які звикли працювати, скажімо так, в наймі, да, вони кажуть, ой, я не хочу брати там відповідальність на себе, щось міняти і тому подібне, це до людей треба буде ходити. А на хвилиночку, люди – це все. Ну, можливості до нас приходять через людей же.
Да?
І через сьоме рукопожаття, як існує правило, да? Що знаєш людину, відкривається можливість, знаєш людину, відкривається інша можливість. Тобто можливості приходять через людей. Що ще мені тут важливо, що це екологічно Чисто, як це сказати, по відношенню до людей, да?
Екологічний бізнес, так? Угу.
Тобто, що ти не наживаєшся, а ти допомагаєш людині, і людина...
Вирішити її про якусь проблему.
Так.
Угу.
Ну, реально вирішуєш,
Навіть яку людина може б навіть не бачити до твоєї зустрічі. <laughs>
реально знімаєш якісь такі важливі питання і полегшуєш життя людей.
Да.
Ну, це насправді круто. І я завжди своїм кажу, дивіться, ми в такій сфері діяльності, яка не потребує реінвестицій. Ну, будь-який бізнес, ти візьми будь-яку сферу. Окей, не будемо казати так громко, да, бізнес. Можливо, для когось це там чересчур. Візьмемо підприємництво, бо є підприємництво мале, середнє і велике.
Угу.
Да? Візьмемо, щоб бути приватним підприємцем. Наташа!
Наташ, ми ж відео знімаємо, сонечко.
Тебе в кадрі дуже чути. Якщо брати підприємництво, да, і ти хочеш відкрити один, другий магазин, третій магазин, тобі потрібні постійно реінвестиції, правда?
Правда?
І на це потрібні гроші.
Да?
А мені що? Мені ж не потрібно наперед закупити поліси. І я їх фізично не можу закупити. Ну, розумієш?
Угу.
Навіть заяви я не закуповую. Вони в мене стосами не лежать. Тобто поліс призначається тільки при зустрічі індивідуально під кожного клієнта. Ну це ж круто.
Круто, тобто немає ніяких затрат на це.
Затрат взагалі немає. Ні.
Угу.
Дуже часто чую навіть від колег, які тільки починають і ще не зрозуміли ідею взагалі MLM розвитку мережі, да?
Угу.
Вони кажуть, о, це що, постійно треба навчатися? Та йолки-палки, да, треба навчатися, того що, знаєш, мені сподобався такий вираз.
Да.
Людина, яка не бажає навчатися, вона потерпає круте піке і отримує зневагу, да, і отримує зневагу суспільства. Ну, розвиток це життя, це життя.
Да.
І тому, так, тут треба розвиватися. Саме найбільше, знаєш, тут праця над чим? Над собою.
Це найважче.
Круто. Найважче. Пропрацьовуєш свої такі моменти, знаєш, що іноді така пу.
Працювати з собою, да? <laughs> Я не така.
Да.
<laughs> Але потрібно все одно щось робити, щоб зростати, безумовно. Бо дійсно, правильно ти говориш, коли людина зростає, вона набуває зовсім інших навиків. І людина, яка там заробляла, там, наприклад, там 10 тисяч чи 20 тисяч, а потім заробляє там більше і набагато більше, це зовсім дві різних людини.
Угу. Да. І коли розвиваєшся, тобі приходять інші можливості, розумієш? Ну, я навіть це рівняю на себе. От якби б я не розвивалася, якби б не працювала над собою, То мені би усвідомлення би це, можливо, би і ніколи не прийшло, що MLM-бізнес на сьогоднішній день, ну, тобто MLM-модель ця на сьогоднішній день це вихід, крутий вихід для середнього і нижчого класу. Ну, реально. Того, що в нас вже в суспільстві як? Або середній клас, не знаю, є він зараз чи немає.
Ну, якщо ми візьмемо навіть ту саму, да, розділ, що 80% людей в секторі роботи і 15% підприємці, да? Тобто, по суті, це 95% людей, яким це підходить.
Угу. Да. Прикинь. І ще, отак от, знаєш, з часом робиш аналітику свого життя, <laughs> якщо можна так сказати. Я вдячна мережевому маркетингу за те, що я зросла тут як особистість.
Угу.
Да? Ну, тобто в мережевому я була ще в там, 2000-х, і що воно мені дало? Да? Да, це були більш тусовки, більш таке, знаєш, ти собі там кайфував. Я познайомилась з людьми, з якими в простому житті я би не познайомилась. Я була на семінарі Джим Рона, Ренді Гейджа, Великого Ела.
Угу.
Ну, тобто, так, наша компанія організувала.
Тобто ти їх бачила вживу? Серйозно? Круто. Щупала?
<laughs> Фоткалась!
<laughs> Ну, не щупала, да?
Ні. Тобто Марджі Аліпранді, вона досі в мене в друзях є.
Круто.
Отака от жіночка, розумієш, їй вже 75, а вона така активна, знаєш.
Угу.
Ну, тобто, історії успіхів я чула тоді, і вони мене прокачали. Ну, ми з тобою познайомилися вже в цих часах, скажімо так.
Да, не в минулих.
<laughs> Не в минулих.
В минулому житті ми були не знайомі.
Да.
Познайомилися лише в цьому.
А хто його знає?
Да, то чуть пізніше перевірила.
Да. Ну, тобто я, знаєш, тако оглянулася назад і думаю, блін, ну, крутяк, крутяк, розумієш, я прокачала себе як особистість, і я була такою сірою мишкою.
Юля? Угу.
Ну, реально. Хоча в мене завжди дух такого був лідерства, знаєш, я, ну, вопреки всьому, і такою йшла вперед. І я зрозуміла, що MLM, що найкраще, що дає MLM, це розвиток. О, можливо, ти чула.
Ага.
<laughs> Знаєш, як ми тако шутимо між собою. Вже Холоденко зайнялася MLM, а ти досі ні.
О, да.
Ну, тобто, розумієш, да?
Да.
Тобто, що вона каже? Вона ж психолог, да? І вона каже, що це крутий метод прокачки самого класного навику, навику продажу.
Угу.
Ну, я не знаю, чому люди бояться продавати, вони, напевно, не розуміють, що вони кожен день продають.
Да. Да, оце більшість, певно, в тому, що люди не розуміють, що вони займаються продажем. Тобто люди думають, що якщо вони працюють на роботі, до них хтось приходить, да, в кабінет, там це там бухгалтери, це там, наприклад, да, любу сферу візьме.
Да.
Це типу не продаж. Тобто вони займаються, ну, сферою там послуг, і до них самі люди приходять.
Угу. Да.
Но на самом деле, да, вони продають себе як фахівця.
А себе, да.
І хто себе цінує більше, той може себе продати дорожче, свої послуги дорожче, да, або навіть тому самому роботодавцю себе продати, ну, набагато дорожче, зарплату.
Я завжди своїм кажу, знаєш як, я кажу, ви продаєте себе щодня. В ролі мами, в ролі дитини, в ролі робітника.
Угу. Да. Угу.
Ну, насправді. І ще, знаєш, круто усвідомлення того, що все, що є навколо нас, це ми створили самі насправді.
Да. Да. Наше мислення.
Мислення. Тобто ми можемо сперечатися безкінечно, але насправді це так. Тому навіть заробітки приходять зі зміною мислення. Поки ось тут ти не прибираєш собі ограничення, як це українською, перешкоди якісь, да, обмеження, ти не будеш заробляти.
Да. Перешкоди, ці обмеження, да. Угу.
Ну реально, людина має бути готова до того заробітку ось тут.
Да.
Ось тут, реально. І коли ти в оточенні людей, які розвиваються, які заробляють, які прагнуть більше, це не про те, що ти заробив, зупинився і все, ти кайфуєш.
Угу.
Ні, ти в процесі, і ти оцей процес, ти цим процесом заряджаєш інших. Знаєш, я люблю завжди казати, багатство і бідність, вони завжди заразні.
Угу.
Завжди. І від людини залежить, чим вона заразиться.
Угу. Що вона обирає?
Чи багатством, чи бідністю, знаєш. А так як ми соціальне створіння, да, ми дотичні до людей, то
Да. Людина собі обирає установки, да? Або бідні установки, або багаті установки, які все одно програмують твоє майбутнє.
да, але це що починається? З сім'ї, потім з соціуму і тому подібне, да?
Угу.
І коли людина починає пропрацьовувати, в неї все виходить, розумієш? Не треба там спирати на когось, на батьків там, чи ще щось, мені доля не дала багатих батьків і ще щось. Ну, тобто тобі всесвіт завжди
Знаєш, як говорять мільйонери, кажуть, що якщо твої батьки не були мільйонерами, то ти саме та людина, яка стане першим мільйонером в своїй родині. <laughs>
100%. Ну, на нас відповідальність, ким ми станемо.
Угу.
Якщо нам Всесвіт чогось не дає, треба задуматись, чого він нам не дає. Він хоче нашого розвитку, бо якби ми зразу мали би все, то ми би не розвивалися, ми би зупинилися.
Угу. Да.
Ну, і це прості істини, їх треба зрозуміти і рулити. А знову ж таки, як я своїй команді кажу, фігачить, фігачить і фігачить.
Угу. Ну, круто.
Так що, ну, в цьому плані я офігіваю, кайфую від того, що я маю можливість бути в мережевому. Це достойно того.
Супер. Угу.
Ну, реально. Не називайте це бізнесом, називайте сфера діяльності, модель мережевого маркетингу. Ну, тобто, вас тут прокачають настільки, ви навчитеся і навіть підете в іншу сферу діяльності, якщо ви не захочете, наприклад, сферу страхування.
Угу.
Ну, бо не всім вона і потрібна.
Так, безумовно, не всі будуть. Якби так легко було стати багатою людиною, да, там, мільйонером, то ними були б вже всі. Тобто це на самом деле не такий, да, шлях, який обирають лише сильні.
Да, да.
Ну, реально, є в цьому логіка.
Дивись, ну, я ще, знаєш, над чим думала? За своє життя я працювала в різних сферах діяльності. На держслужбі я також працювала, в сфері телебачення я також працювала, в маркетингу я також працювала, де ми робили аналітику ринку.
Угу.
Да?
Угу.
Але жодна з цих сфер діяльності мені би не надала можливості бути дотичною до людей-мільйонерів. Ну, до прикладу, зараз мені це важливо, тому що я хочу заробляти більше, щоб більше віддавати.
Угу.
І це я зможу зробити тільки через оточення, через, знаєш, інфікування ними.
Круто. Угу.
Ну, тобто, кожна людина, з якою ми дотичні, ми маємо її інфікувати.
Угу.
Але ну, чим ти її інфікуєш? Тим, чим наповнена. Якщо я буду наповнена багатством, якщо я буду наповнена успіхом, процвітанням, я її цим інфікую. Да?
Угу.
Тому до оточення реально треба підходити дуже обережно, вибирати, в якому оточенні ти хочеш зростати і бути успішною насправді.
Да. Що б ти порадила взагалі людям, от які тебе слухають, які тебе чують зараз?
Просто йти і робити, не боятися взагалі. Якщо є якісь сумніви, звернутися до себе. До себе і запитати, чого я хочу на сьогоднішній день і що мені це дасть. Все. Тобто, знаєш, знову ж таки, я колись цього не розуміла, але насправді ми вже маємо все, що ми хочемо. Насправді.
Угу.
Просто всесвіт нам чогось не дає, бо ми ще не готові. Ми ще не виросли.
Угу.
Але, знаєш, є така існує фішка, якщо в твоєму оточенні є люди, і вони мають там, до прикладу, будинки, машини, не знаю, там, ну, те, що, до чого прагнеш ти, то це вже знак того, що ти це теж можеш мати, воно вже на підході до тебе.
Угу.
Я би просто порекомендувала не боятися йти на свій страх. Якщо ви чогось боїтесь, то страх – це ваш розвиток. Він просто зупиняє наш мозок. Насправді наш мозок дуже ледащий. Ну, йому так проще. Ну, по собі знаю. Можна відмовки шукати на раз-два отако.
А мозок якраз дуже добре їх знаходить.
Да, дуже швидко.
<laughs> Ці відмовки. Каже, ляж полеж, ти пам'ятаєш, як було больно минулий раз, да?
Да.
<laughs> Да-да-да.
От, тобто, ну, коли ти це все розумієш, ну, в мене велика є мотивація. Я реально хочу багато заробляти, щоб багато віддавати. І в мене...
Які в тебе є цілі на майбутнє? От ти кажеш, багато віддавати. Що ти хочеш, куди ці гроші, які ти будеш заробляти, направити?
Дивись, ну, по-перше, в нас є благодійна наша організація, да, і мета нашої благодійної організації – це побудова будинку для людей, які не можуть в соціумі адаптуватися. Тобто будинок для дорослих. Да.
Угу.
Більш це буде стосуватися, звісно ж, людей з аутизмом. Да?
Угу.
От, тобто моя особиста, якщо цілі брати, це подорожувати навколо світу.
Угу.
Тобто, ну, бо подорожі, вони розвивають мислення, да, і масштабують тебе.
А на інші планети?
<laughs> Ну, це вже не думала. А взагалі, от, ну, зараз я хочу закривати отаку донати з першого дотику. Ну, розумієш, не так, щоб там ти кинув, от скільки ти там можеш, а отак побачив потребу, да, і закрив. Побачив потребу і закрив. Ціль у мене ще така, щоб кожен українець мав програму страхування життя.
А знаєш чому?
Чому?
Тому що ми також підтримуємо цим економіку нашої країни і піднімаємо її. Ну, насправді, того, що ці кошти, які ми оплачуємо собі на рахунок, вони працюють в Україні.
Угу.
Для мене, наприклад, це важливий фактор, тому що зараз іде війна, і в економіку як ніколи треба вливання. Ну, і я рада, що я цим дотична, знову ж таки. Тому ось так.
Круто, молодець. Я тобі бажаю успіху, щоб в тебе всі твої мрії і цілі, і бажання всі здійснювалися як найкращим чином.
Дякую. Дякую.